Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає.
За що ці муки та страждання, Господи, скажи?
Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почесністю ховає.
Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, та вічна пам'ять лишиться за вами.
Ви свої не вберегли. Білі лебеді
Грудьми повстали, нам мирне небо захищали, спів птахів і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них буде народ пісні співати.
У центрі міста на майдані, в серці країни, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там сто героїв полягли.
Запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.